Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Ще одна тема, яка не може нас обійти стороною, це тема інтерв'ю Алли Пугачової. Чому? Тому що 16 мільйонів переглядів вже це інтерв'ю зібрало. І в інформаційній війні, в тому числі такі інтерв'ю, приймають участь. І аби зрозуміти, от в якому контексті воно відбулося, що воно дає, ми з вами спробуємо трошки проаналізувати його. Деякі уривки для початку давайте дізнаємося про них. Пугачова вперше публічно звернулася до Путіна, якого раніше вважала своїм кумиром, пише одне з українських видань. Російська співачка Пугачова колись на президентських виборах голосувала за нині вже нелегітимного президента Росії Путіна, тому що вважала його своїм кумиром. Про це вона розповіла в інтерв'ю, яке опублікували 10 вересня на YouTube-каналі російської журналістки.
Я довго думала, адже Путін не дурна людина, я ж його знаю. Я не те, що агітувала за нього, я голосувала. Була в такому захваті від нього, думала, ну от нарешті. По-перше, він казав неймовірні речі, навіть про Україну. Усе, що я думала, він це казав. Це просто кумир. Думала, яка людина? Звісно, для мене зараз шок.
Пугачова згадала, як Путін на 3 години запізнився на церемонію, де мав вручити їй орден. За словами артистки, тоді вона зрозуміла, що він не такий, яким хоче здаватися.
Запізнюйтеся, Володимире Володимировичу, запізнюйтеся. Тільки вже припиняйте це все. Набридло. Це був для мене шок. Усі знають, що я проти війни. Усі знають, що дуже постраждала наша країна. Другою, що правда, Україну мені шкода. На пальцях чи що пояснити, що деякі люди не хочуть жити в комуналці, хочуть окремі квартири. Але це розуміють. А коли кажуть, незалежності хочуть, то все. Ні. Але це ж брат твій.
Також Пугачова додала інтриги, сказала, що щось відбудеться у 2027 році. Це пролунало в інтерв'ю на тлі того, що згадали її інтерв'ю Познеру у 2012 році, де вона сказала, що гряде щось дуже погане і вона не знає точно що, але ми стоїмо біля прірви, сказала вона, і туди стрибаємо. І в 2014 році ми всі знаємо, що відбулося, тому і в цьому інтерв'ю згадали цей фрагмент, і журналістка запитала її з приводу того, що ж буде далі, що от її інтуїція їй підказує. І вона сказала, що вона не має права говорити, що саме, але в 27-му році щось відбудеться.
Я подумал, что это может быть?
Я подумав, що це може бути: Китай, Тайвань, застосування ядерної зброї по тим гарячим точкам, які вже є, чи те, що ви сказали, спектр великий.
Китай, Тайвань, применение ядерного оружия по тем горячим точкам, которые уже есть, или вот действительно то, о чем вы сказали. Ну, спектр большой.
Я думаю, що це розпад Росії.
Навіть так.
Це був фрагмент мого інтерв'ю з Ігорем Яковенко. Як ви здогадалися, питав я якраз таки про цей 27-й рік, про який згадала Алла Пугачова. І Ігор Яковенко от сказав, що він вважає, що це може бути розпад Росії та сукупність причин проблем цієї війни, які виникають у Росії, у всього світу, у Європи і особисто у Путіна, який не знає, що саме він хоче або закінчувати війну, або і не закінчувати, бо поки що він стоїть в тій точці, де зрозуміти начебто не може, що йому робити, бо тут є і Трамп, який адвокат, а тут же є і проблеми, 700 тисяч людей, яких потрібно кудись діти, оцих терористів, головорізів, які приїдуть в Росію. І, до речі, один з економістів російських вже про це писав, сказав, що всіх тих, хто був на так званому СВО, треба відправити в Сибір, і нехай вони там відновлюють Сибір. Тобто такий вектор переорієнтації в той бік начебто теж лунає в Росії. Хоча, направду, зараз дуже багато таких меседжів по типу Третьої світової в російській пропаганді, ну прям дуже багато.